Насправді це історія про політичний маніфест. Ті люди, які святкують сьомого числа, вони просто говорять: ми далі продовжуємо вірити в те, що русский мир вернеться, і ми далі будемо філіалом русского мира. Ну, як оця жінка, вона ж, в принципі, все сказала на самому початку.
У нас вот русскоязычная семья, и вот постоянно моего ребенка вот это вот м, в школе <laughs> одергивали, что державную, э, мы украинцы, <laughs> что еще. Как по мне, лучше прочитать молитву, чем слухать хвилину мовчання, бесконечно петь этот гимн ненормальный. Еще сто раз поменяется власть, <laughs> сто раз перепишут гимн. <laughs> Вот это, а это все-таки вечное.
Ох, сто раз еще все перепишут, поэтому учить э, ребенка вот этому вот украинскому языку не обязательно. І тут ми переходимо до історії з Стасією Макеєвою. Так, значить, швиденько. Є у нас така супермама Стася Макеєва, інстаблогерка. Я тут маленькі картинки, не хочу просто дуже активно привертати увагу до, до дітей. Стася сама їх викладає в інтернеті. Я не хочу виставляти прямо окрему фотографію дитини, але е- естетичні вподобання Стасі полягають у тому, що вона своїй дитині намалювала лицо сорокалітньої жінки, уставшої, і вважає, що це дуже красиво. Ну, зокрема, в одному з відео. І він взагалі активно просуває контент зі своєю дитиною, тому що, зрештою, це буде нормально монетизуватися, чому б не скористатися цим моментом. І от ця Стася Макеєва, це її інстаграм так виглядає. Я вам про неї недавно розповідала, що вона спочатку відмовлялася вчити українську мову, потім вона сказала, що вона буде старатися, тому що вона дослухалася до всіх аргументів і буде по понеділках розмовляти українською мовою. Ми ще з цього приводу хохотіли. Ну, коротше, я не знаю, як у неї там з понеділками, але тут вона нещодавно виклала посилання на аккаунт своєї дитини. Я так швиденько покажу, не хочу дуже довго, щоб воно відсвічувалось. Посилання на аккаунт своєї дитини, мовляв, ідіть, дивіться. Вийшов у нас канал спеціально з моєю дочкою, вона там буде, значить, контент записувати, дитині чотири роки. І е, що відео, що посилання, що підводка українською мовою. Ну, думаю, дай зайду, подивлюся. Дитячий контент, я відслідковую, що там ринок пропонує. Заходжу, оформлення українською, заставкою українською, дівчинка говорить російською мовою. Дівчинці чотири роки. Ну, как бы, ну, власть же может поменяться. Зачем вот это вот переучивать ребенка? Ну, ви розумієте, що вчитися розмовляти дитина почала уже після повномасштабного вторгнення. Ну, народилася вона до, очевидно, але почала розмовляти, вчитися, вчитися розмовляти уже після. Ну, це ніяк вообще. Ну, власті ще стільки раз поміняється. Знаєте, от є дуже багато людей, які не можуть себе е, привчити, ну, чи як, не можуть е, припустити думки про те, що Україна може бути Україною, а не філіалом Росії. І вони далі продовжують жити так, ніби от треба немножко подождать, і буде опять філіал Росії. Хоча не буде. Ну, не буде вже філіалом Росії Україна. Уже дуже багато великих зламів відбулося, але вони все ще знаходяться в стадії заперечення цього. Ну от Стася Макеєва зі своїми прикр... Ой, не з цим, я краще оце залишу. З естетикою. Ну, робити зі своєї дитини в чотири роки Ірину Аллегрову, ну, це треба постаратися. Ну, але е, Стася вважає, що хейтери – це ті, хто вказують Стасі про те, що вона знущається над своєю дитиною. А, бо вона просто мать, яка дає можливість дитині самовиражатися. А от люди плохі в інтернеті контр... викладають фотографії її дитини, називають її по імені і дають коментарі погані. Так, а як фотографії твоєї дитини, і ім'я твоєї дитини, і адреса твоєї дитини, і побут твоєї дитини з'явився в інтернеті? От, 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 типа, хто вообще во всьому виноват? Більше того, люди, які десь там залишають коментарі, це як Оля Фреймут колись, коли я а, виклала, а, значить, був якийсь там а, конкурс Baby Photostar, щось таке. Коротше, був такий конкурс, і там діти показували свої таланти. Ну, і там була дочка Олі Фреймут, яка була просто, їй теж було роки чотири тоді, і вона, ну, її талант був то, що її нафарбували і сфотографували. І я тоді написала пост і сказала, я, ну, типу, закликаю батьків не розцяцьковувати своїх дітей, тому що, ну, типу, ну, тому що вам діти потім ваші спасибі за це не скажуть, як за цю публічність, як за те, що ви робите з них ляльок і так далі. Ну, типу, це не той досвід, якого вони хочуть. Це вам хочеться погратися в ляльки. Ви ставитеся до своєї дитини як до ляльки. Ну, я написала про це пост. Спочатку мене організатори конкурсу звинуватили у тому, що я домалювала макіяж дитині. Мовляв, я засудила макіяж на дитині, тому що я його сама намалювала фотошопом і потім сказала, що це вони намалювали. Хоча, і вони так це смішно мене звинуватили, вони виклали нову версію фотографії, але е, стара адреса фотографії, ну то вони виклали нову версію фотографії, і там була Злата один. А до того була просто Злата. І воно навіть шукалося пошуком. І я пам'ятаю, що це був якийсь дуже великий срач. А потім Оля Фреймут мені навіть подзвонила і сказала, що ви нанесли моїй дитині велику травму от, своїми обговореннями в інтернеті. На що я сказала, що типа, я написала це на сайті Рагулі, вашій дитині чотири роки, вона реально зайшла на сайт Рагулі, подивилася про себе пост і засмутилася. Ну, типа, Точно так же, от зараз Стася Макеєва розповідає, що вона проти булінгу дітей, як ви взагалі можете, от це от зараз тут сторіс пройдемося, як ви можете писати біля фотографії дитини, що крінж робити російський контент зараз, ви пишете, не називаєте мою дитину крінжом, да ви там хейтери і так далі. Хоча насправді всі відгуки були стосовно того, що а, ну, крінж робити російськомовний контент. Крінж, що твоя дитина, якій чотири роки, їй треба перевчатися, вчити українську мову, щоб перейти на українську мову, щоб говорити з дітьми з України їхньою мовою, з однолітками. І, ну, ти, типа, ти з одного боку свою дитину занурюєш в якусь таку бульбашку в той момент, коли дуже багатьох однолітків, їх навіть не занурюють в цей інформаційний простір, в цей мовний простір. Я не впевнена, ну, типа, я коли бачу, як до Лесика звертаються російською мовою, у нього вообще, ну, типу, він, він не розуміє, він не завжди розуміє, що з ним розмовляють. Ну, насправді, причому на нього активно дивляться, йому щось говорять, і він не думає, що це до нього говорять, тому що він просто, він не зчитує це як мову спілкування. Хоча там, наприклад, він дуже любить Стів і Мегі. Да, Стів і Мегі, це такий британський е, такий, типу, дядько з вороною, коротше, в мультяшних е, декораціях. Вони там взаємодіють, і це англійською мовою прикольно дивитися. Так от, ти свою дитину занурюєш в русскоязичие, потім їй треба перевчатися. Більше того, вона живе в просторі, де діти, які з нею в одній державі живуть, можуть однолітки її не розуміти мови, з якою вона говорить. Ну, хоча, звичайно, можна знайти акваріум себе подобних. Спеціально продовжувати жити в просторі, коли дитина українське буде сприймати чужим, тому що своє у нього вже русське. І далі на, на це все ще накладається дуже багато інших процесів. І навіщо, ну окей, ти хочеш робити цей контент, навіщо його підписувати українською мовою? Да не підписуй, просто не, не роби цей контент на українську аудиторію, просто видай його і скажи, це для русскоязичних дітей. Не роби це брендування українською мовою, якщо вона українською мовою не говорить. А, і всі запитання були стосовно батьків і рішень батьків. Але, звичайно, Стася вирішила назвати це все булінгом дитини. Хоча, ну, мені здається, що Україні вже бракує законодавства, яке буде регулювати е, мамку, мамок, що собі компенсують щось за рахунок експлуатації дитини.